Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife, і в цьому випуску я хочу розповісти розповідь про двох героїв. А також хочу попросити допомогу усіх небайдужих людей. Коли почалося повномасштабне вторгнення на територію України, на своїй сторінці Фейсбука я розмістив допис, якщо комусь потрібна допомога, щоб зверталися. Після цього допису телефонували 24 години на добу, і з цього моменту змінилось моє життя. Спочатку я їздив на кордон, допомагав біженцям. Ви навіть не можете уявити, наскільки це важко бачити людей, які все втратили, і вони їдуть в якусь нову країну для них, не знаючи ні мови, не знаючи, де вони будуть мешкати, за що вони будуть купляти їжу. І я допомагав людям по всім напрямкам, наскільки це було можливо. Але в цьому відео розповідь не про мене. Коли почали телефонувати з мого рідного міста Охтирки і просити про допомогу, на той час місто Тростянець був окупований росіянами, і доїхати до міста Охтирка можна було тільки через Полтаву. Спочатку я відправляв через різних людей, які їхали на територію України, великі пакунки, на яких я писав «Відправити до міста Охтирка». Але, на превеликий жаль, жодна допомога до міста Охтирка не доїхала. Дуже був потрібний інсулін, хірургічне обладнання, їжа для дорослих, їжа для дітей, бронежилети, рації, взуття, генератори, теплі речі. Списки бажаного були не на одну сотню тисяч злотих. Я почав просити допомогу у своїх знайомих. З моїм братом ми вирішили, що наступну допомогу треба особисто привезти в місто Охтирка. Ми почали пакувати та підготовлювати папери для доставки допомоги. А тепер про наших героїв, про Олександра та Володимира. Ці люди давно жили за кордоном і працювали. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вони звільнилися з роботи, все покинули і поїхали до України. Зараз вони служать в Збройних силах України. Олександр, наприклад, за свої кошти купив автомобіль для доставки вантажу. Дякую усім людям, які допомагають Україні. Ці люди за свої кошти купляли необхідне або перераховували гроші.
Весь вантаж було доставлено.
Три, чотири. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я хочу зібрати гроші на автомобіль Mitsubishi L200. Може, хтось має автомобіль подібний непотрібний, то прошу писати. Буду вдячний за любу допомогу. На нульових позиціях автомобілі довго не тримаються. Було б дуже гарно відправити декілька автомобілів по різним напрямкам. Знайте, що навіть одна гривня і одна злота може дуже допомогти. Прошу також поділитись цим відео в мережах та зі своїми друзями. Я писав в Фейсбуці пост про збір на автомобіль, але, на превеликий жаль, до цього часу було зібрано лише 400 злотих. Хтось засмагає у Парижі, комусь поранення та грижі, комусь екскурсії по світу, а хтось без ніг радіє літу. Комусь вино у ресторанах, а в когось кров тече із рани. Комусь щоденні селфі в Римі, а хтось розірваний на міні. Комусь кафешка у Берліні, а хтось у Бучі втратив сина. Невдалий час для відпочинку. Наша армія може багато, але їй треба допомога. І саме ти можеш допомогти.